Кішки близькі. Ну і ми починаємо ролплей, не знаю чому. Короче, зараз я вам просто почитаю Астор. Ну, я чуть-чуть беру ідеї у каналу Селісау, но я їх не ворую, я просто не знаю, що знімати. Ну і так. Просто якщо це відео побачить Селісау, то я не хочу не воровати, просто ідей вообще нема. Не воровати відео. Просто вообще немає ідей, що робити. Так що я чуть-чуть у неї повторяю. Тому що не знаю, чому именно у неї. Так, короче, якщо вам треба якісь діалоги чи ще щось, то просто у мене все таке є. Діалоги. Ді. Ді. Мі Денді. Мі Денді. І у вас тут буде такий сайт. У вас буде сайт тут. Перший сайт, тикайте на нього. І попадаєте на вот таку от штучку. Пользу запомним, що йде по плану, що і треба доказувати превосходно. Ну, ми ще по Денді будемо читати. Я просто не знаю, по кого почитати, я вам почитаю по Денді, тому що це такий самий Денді. 3 хп. Ну, оці от всі штуки. Оці от всі штуки 5, 5 звізд.
Ну, способка пасивна звезда Соул. Ну, я дуже швидко все говорю, тому що я не можу розтягати відео, тому що мені YouTube залишив тільки ну, 20 минут відео вести. Короче, доступно только разработчикам. Прочее, по мужской местоимения он его. Дата выхода. Все. Так, здравствуйте, здравствуй, мир. Новый день, новое приключение. Чем интересным мы займемся сегодня? Бозачки жду не дождусь. Мой ботанической авантюры продолжаются. Та у нього є діалоги. Щоб чекати. А у нього от діалоги. А у нього діалогів з іншими тунів немає. З іншими тунами нема. О, заходите на цей сайт. Ну, вам хтось, напевно, із чи тунів випаде. Ну, і ви гортаєте в самий низ, чуть-чуть піднімаєте екран, і от тут вибираєте, ну, персонажа, про якого ви хочете почитати. Я вам почитала по Денді. Ну, коротше, тут є обичні. Ну, ви зараз, ну, саме великий, ну, де чотири рядочка, то це обичні. Главні герої, ну, один рядочок. Ну, Астро, Пебл, Селі, Ві, Спраут. Івентові туни тут це є. Ну, понятно, івентові туни тут є. Ну і другі, це Денді даю.
Типу, ну, я можу все щось вам поговорити. Все щось з вами поговорити. Тому що всього відео сидиться 60, 10, ну, 60, ой, ну, короче, 6 минут 20 секунд. Ну, все. Так, ну і у мене буквально тільки що включили інтернет. Чесно, спочатку, ну, у мене не один. Ну, я не граю в Brawl Stars, но у мене там, я там нуб. Я там нуб. Ну, у мене є це аккаунт. У мене там все є аккаунт з. Ну, у мене Brawl Stars є аккаунт це з чого, як то називається.
I fight for my ancestors.
У мене тільки аккаунт на планшеті, а так у мене на телефоні є тільки Селі, Ніта. От Ніта. І у мене на основному аккаунті з планшету немає, тільки на маминому аккаунті є S. У мене на маминому аккаунті є S. Він мені з сундука якогось там випав. А ні, він з якогось там один. Як то називається? Витязкою. Я не знаю, як то називається. Tuesday, Wednesday, Thursday, Wednesday, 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 Wednesday.
Back on the grind.
Why, how can you buy? Why, how can you buy? Ну, що таки так. Ну, я буду. Ну, я його візьму.
May you find peace.
I am guided by the spirits.
Я не погубила, я непогано Brawl Stars граю.
I am guided by the spirits.
Блін, в мене камера стояла буквально на кнопці, щоб
Fly like an eagle.
Поставити свої міни. А вони залишаться?
As the mountains.
Вони залишаться?
The winds.
Вони не залишаться.
My mind is clear. There is no death, only a change of worlds. There is much to learn.
Що ці міни оставляє, як якась дура. Я на воротах, я на воротах, я на воротах.
One breath, one shot.
Доберу м'ячик.
The wind speaks to me.
Я забила гол. Я молодець. У мене аккаунт з маминого телефона. Я забула, що в мене. Я там рідко граю. З телефону я рідко так граю. А, у меня денег нет, я это покупать не буду. Просто так, ну это і так бедно. Бедно. Короче, папа то вже підходить до 20 минут. Ну, папа. І скоро мої батьки прийдуть. Так реально, папа.